Всім привіт! Вітаю вас в новому відео. Думаю, вже пора мені повертатися потрошки на YouTube після такої довгої паузи. Ку-ку, кажи всім привіт! Привіт! <laughs> Повертатися завжди складно після паузи, тому що вже коли раз в тиждень виходило відео, я вже так собі знала, що я кожного тижня е, знімаю, постійно якісь кусочки там нарізала собі. Кі-кі! Кі-кі! Так, Софійку ми причепуримо потім теж. Гарно зачешемося, правда? Гарно вдінемося, на сьогодні багато справ. Софійка така ще трохи зранку. А, мене відсунути, добре. Тебе буде видно. Я вже завела Матвія в садок. Зараз будемо з Софійкою чепуритися, робити. Ой-ой-ой! Робити якісь хатні справи. І в нас сьогодні в планах стоматолог для всіх, для дітей, для чоловіка. І купити Матвію треба спортивну форму і перезувне в школу, бо в нього вже з понеділка стартує цей адаптаційний тиждень. Там причини особливої немає, чого я не знімала відео, просто перший тиждень я пропустила, тому що я погано почувалася, захворіла, а потім воно вже якось так все пішло. І розклад насправді у нас трохи змінився, розширився, деякі треба було гуртки попересувати, трошки треба було по е, мої тренування, в мене якісь свої справи, в дітей пододавалося багато всього, і воно якось так все. Мені треба було час, щоб це все налагодити, щоб і в побут це все вписалося гармонійно і отак. Але я сподіваюся, що я вже до вас повертаюся на постійній основі, на більш регулярній основі, тож запрошую вас до перегляду. Хотіла ще показати, я собі купила е, такий шампунь і кондиціонер. І я вам скажу, це вау. <laughs> Це таке дійсно відчуття, як після салону, як салонний догляд вдома. Тому, ну це для фарбованого волосся. Тому якщо м- хтось собі шукав вибрати шампунь, то можете подивитися на цю фірму.
І головне, що після кондиціонеру немає відчуття такого, знаєте, як, ну, липкості або такого важкості. Немає. Дуже гарне відчуття після кондиціонеру. І запах дуже класний. У нас тут приємно з корисним. Софійка купається, і я за той час ванну прибираю. Е, хотіла сказати ще за фарбування. Сьогодні буде багато розмовних кусочків, тому що я е, маю потребу багато поговорити. От, е, хотіла ще сказати за фарбування волосся. Я до останнього його відтягувала, хоча вже, е, ну, вже треба було <laughs> мені фарбуватися, тому що мені було шкода. У мене дуже гарне здорове волосся, нормальне, живе. І в мене було, був такий страх, що якщо я його пофарбую хоча б один раз, то воно буде таке, як, як солома, що буде видно, що воно дуже штучне, перепалене. Але знаєте, я ну, не можу сказати, що погіршилася якість і здоров'я волосся після фарбування. Напевно, в мене такий був страх, е, тому що, може, колись такі фарби були е, там, дуже сильні, дуже хімозні, і воно випалювало волосся. Але насправді, якщо нормально пофарбуватися в салоні е, з нормальними фарбами, потім за тим волоссям доглядати хорошим шампунем, хорошим кондиціонером, то е, це цілком е, гарна якість волосся. Так що, якщо ви маєте такий страх до фарбування, і тим більше в колір, до речі, попав повністю мій, такий як мій натуральний, навіть не видно, е, що я там фарбувалася. Тому якщо маєте такий страх і хочеться, і колеться, то можете наважуватися. Я думаю, що ви будете задоволені. Так цікаво, та, що там кран робить? Потім ми пішли в магазин з дитячим одягом вибрати для Матвія спортивну форму. І класно, що біля нас є такий магазин, де поруч з одягом, з дитячими речима є ігрова кімната на одному поверсі і на другому. І це дуже класно, коли можна дітей залишити. Вони там граються, і ти за той час собі ходиш, дивишся, щось приміряєш. Набагато краще, тому що коли в звичайних магазинах, не пристосованих для такого шопінгу з дітьми, то це просто дуже складно. Потім згинаєшся під прилавок, дивишся, де там діти забігли. Ну, в основному Софія любить так сховатися, втікати, бо Матвій вже старший, він то вже інакше все розуміє. Я вже раніше розповідала, що в Матвія закінчилася ера щенячого патруля в одязі, і він може тепер одягати щось нейтральне, щось таке без узору, без малюнку, без якогось персонажа з мультика. Вже дитина дорослішає, і мені набагато простіше так йому вибирати одяг, тому що більший вибір набагато.
І після шопінгу ми пішли до стоматолога, то все було поруч. Спочатку Матвію робили огляд, чистку і фторування, так як ми робимо йому кожні три місяці. Софійка спеціально так спостерігала, ми їй показували, як це, як це все відбувається, щоб вона не мала страху і подивилася, що братику таке роблять, і їй теж таке будуть робити. І вона, молодчинка, дуже гарно справилася, все дала, показала, зовсім без страху, без стресу. Мені, як мамі, дуже приємно чути, що в діток здорові всі зубки, все гарно доглядаємо, чистимо, нічого не треба лікувати, просто продовжувати ретельний догляд і раз на три місяці показуватись до стоматолога. Так, ми вже вдома, вже пообідали. Я вже така змучена <laughs> від того стоматолога, ну. Е, так, все пройшло дуже добре, але все одно втома присутня, бо я трохи і хвилювалася. Е, тут я виклала показати, що ми купили. Взяла спортивний костюм Матвію, мені дуже він сподобався. Він такий, знаєте, як з того фільму «Джентльмени» Гая Річі. Дуже такий стильовий. Але не знаю, чи... Е, ну, подивимося, як йому буде зручно. Чи буде передягатися в спортивний костюм, чи то вже буде актуальніше ближче до, до вересня. Подивимося. Е, перезувне зразу таке взяла, щоб і легко взуватися, без шнурочків, і зручно бігати по коридорах. І зразу на фізкультуру може бути. Тут взяла таку сумочку для взуття, тому що в нас щось не було в хаті такої сумочки для перезувного. І Софійці взяла трусики, бо вона вже м- трошки привчається до горщика, і шкарпетки. Треба було вже її обновити. Ну і від стоматолога ми з пустими руками так само не вийшли. Взяли щітки вже нам. Знову порадили перейти на електричні. Матвій собі такий вибрав з цим, з ракетами, а Софійці взяла такий з поні. Сьогоднішнє відео буде такою нарізкою різних епізодів з моїх днів останніх. Це я ходила з подругою трошки прогулятися, поспілкуватися. Не часто виходить виділяти на це час, але все одно час від часу десь треба мамі, жінці виходити в люди без дітей, без чоловіка, просто з подругою. Попри те, що Львів, як завжди, ввечері красивий, світиться, музика, люди, все одно не можеш повністю насолоджуватися цим, тому що Львів не, вже не є такий, як раніше, і не буде, напевно, вже таким, як раніше, так само, як і ми змінилися.
А це ми вже наступного дня відвезли дітей до моїх батьків і мали можливість зосередитись на ремонтних справах, спокійно походити, подивитися, пощупати, помацати, пофотографувати, повибирати, тому що вже прийшов той момент, коли в ремонті підходять такі візуальні етапи, не тільки внутрішні роботи, вже плавно, ми дуже плавно переходимо до, до зовнішніх речей. Згадується етап, як ми тільки брали квартиру, як ми тільки брали її на виплату, це ще був будинок навіть не збудований, це тільки були якісь там фундаменти, навіть, здається, не був ще залитий, і оглядаєшся, який шлях вже пройдений, і скільки на цьому шляху сталося змін в нашій сім'ї, в нас дітки за цей час народилися, в нас ще до війни, до ковіду були подорожі. І, можливо, наш шлях довший, ніж в когось, можливо, він, е, хтось на цьому етапі вже би давно там заселився і жив, але воно все йде своїм темпом, і я тішуся, що нам вдається жити попри те, що ми м, робимо ремонт, робимо своє житло, облаштовуємо, що ми не чекаємо того етапу, коли от ми заселимося і тоді почнемо там жити, щось планувати, робити. Тим більше зараз такий час, що ти не знаєш, що буде завтра, в тебе є тільки цей день, те, про що я постійно нагадую і закликаю вас теж про це пам'ятати. Таким було сьогодні моє відео, таке трошки коротке вступне після довгої відсутності. Але дякую вам за перегляд і до зустрічі у нових відео. Всім па-па, бережіть себе!